Про слоненя, яке боялося лікарів. Уже третій день у слоненятко боліло вушко. Боліло настільки сильно, що маля не могло ні їсти, ні спати. Тобі потрібно до лікаря, турботливо сказала мама слониха. Та слоненя й чути не хотіло. Я знаю, що робитиме лікар. Візьме велетенську голку і буде жалити мене, як та злюка бджола минулого літа. Ні за що не піду. Більше за все слоненя полюбляло у вільний час слухати щебет кенарів. Воно навіть намагалося складати музику, яка б нагадувала пташиний спів. Але сьогодні тривожні думки весь час не давали бідоласі спокою. Чому ж моє вушко так сильно болить? Може, зайвими були останні п'ять кілограмів цукерок на дні народження ведмедика? Та ні, зазвичай від солодкого болять зубки, а не вушка. Тоді, може, це від тих яблучок, цеберко яких я скуштував не миючи. Хм, теж навряд чи, від цього болів би животик. Ще й друзі чомусь саме сьогодні не покликали мене на прогулянку. Зітхнуло маля й зовсім засмутилося. Розмірковуючи, слоненя вийшло на галявину і побачило зебреня, жирафеня й тигриня, що грали у хованки. Привіт! А мене чому не покликали грати? Обережно звернулося слоненя до друзів. Що ти таке кажеш? Відповіло за всіх тигриня. Ми майже півгодини гукали тебе під самим вікном, але ти не обізвалося. Справді? Здивувалося слоненя. А вже ж, підтвердили друзі. Мабуть, я не чую, перелякалося слоненя, бо в мене вухо болить. Тобі треба до лікаря, порадила зебреня. Коли в мене була застуда і дуже боліло горло, лікар дав мені солодкий сироп, і наступного дня все минуло. Гаразд, приречено зітхнуло слоненя. Повернувшись додому, пішли до лікарні, мамо. Разом з матусею слоненя попрямувало до лікаря бегемота. В охайному білому халаті бегемот зустрічав своїх пацієнтів на ганку лікарні. Добрий день, шановні! Що привело вас до лікарні? Розповідайте, будь ласка, а я зроблю все, щоб вам допомогти, ввічливо звернувся до них лікар. У мене дуже болить вушко, я навіть не чую ні улюбленого співу кенарів, який я слухаю щоранку, ні голосів моїх друзів, сумно сказала слоненя. Зрозуміло, відповів лікар. Тоді не гаятимемо часу. Слоненя навіть не відчуло, як бегемот обережно розкрив його вушко. Він крапнув туди якусь прозору чудодійну рідину і поплескав пацієнта по плечу. Ну, бувай здоровий. Невже все? Вушко вже не болітиме? З надією запитала слоненя. А коли ж ви робитимете болісний укол, що жалить наче бджола?
Не потрібно ніякого уколу, усміхнувся лікар. А навіть коли й буде потрібно, невже ти, такий великий, боїшся укусу маленького комарика? Аж нітрохи, зашарівшись, відповіло слоненя. Ось за те, що ти такий герой, я тобі дещо подарую. І бегемот простягнув йому гарну різьблену сопілочку. Це тобі. Тепер з її допомогою ти навіть зможеш підспівувати своїм улюбленим птахам. Коли щасливе слоненя з мамою поверталося додому, воно дало обіцянку. Мамусю, я, звісно, намагатимуся не хворіти, та за потреби більше ніколи не боятимуся йти до лікаря. Матуся у відповідь лагідно погладила синову голівоньку довгим хоботом. А вранці друзі покликали слоненя на улюблену галявину, де вони завжди грали в різні веселі ігри. Постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал Казколенд. А для чарівних снів вмикай наші колискові. Ссылка у описі. Добраніч!